Для восьмикласника з ен ве ка номер шість Іллі Величка змагання з волейболу перші у житті. Відбуваються вони у рамках учнівської спортивної ліги. Школяр каже, займається цим видом спорту рік.
Це для мене як більше, ніж хобі. Дуже сильно зарядили. Хочеться більше, а тренуватись більше, старатись стати краще.
У крайній грі групового етапу команда Іллі зустрілася з гравцями ліцею номер три імені Артема Мазура. Перша партія була за ен ве ка, дві наступні за ліцеїстами. Вони й перемогли у матчі. Ще два тижні тому на спортивному майданчику змагався вчитель фізичної культури ліцею номер три Сергій Стаднік. Тоді його навчальний заклад став переможцем турніру з волейболу серед працівників закладів освіти. Наразі до фіналу він веде своїх учнів.
Кожен тренер знає, кожен вчитель фізкультури знають, що саме гірше, це саме тяжче, важче – це бути збоку біля своєї команди. Тому, тому що нічим допомогти ти не можеш не вийти, а тільки словом. Це саме важче. Перш за все, я хотів від них, щоб вони отримали задоволення, отримали задоволення від своєї гри. Коли вони получать задоволення, тоді буде гра. Якщо не, не виходить грати, завестись дуже важко. Самі знаємо, тому що самі ось грали і також проігрували. І потрібно, щоб задоволення отримали від гри і все.
Загалом в учнівській спортивній лізі бере участь десять волейбольних команд збірних сьомих-дев'ятих класів.
У нас так співпало, що ці змагання йдуть в залік учнівської спортивної ліги закладів освіти нашої громади. Плюс зараз діє загальнонаціональний проект «Пліч-опліч» учнівські ліги. І в нас, відповідно, ми баскетбол провели, в нас вже є визначені переможці і учасники змагань районного етапу обласного. І, відповідно, зараз ми визначимо волейбол, проведемо і ще встигаємо провести до квітня місяця, травня, ще встигаємо провести наш футзал.
Перше місце в учнівській спортивній лізі посіли юнаки ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка, другі учні ЗОШ номер двадцять два імені Олега Ольжича, треті школярі ліцею номер чотири імені Павла Жука. Наразі волейбольні баталії поставили на паузу, відновлять змагання наступного тижня. Тоді у боротьбу вступлять юнаки десятих-одинадцятих класів та дівчата. Загалом очікують, що у змаганнях з волейболу візьмуть участь двадцять два заклади загальної середньої освіти. Черговий вид спорту, у якому змагатимуться школярі – баскетбол три на три.